Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і, і бажана мрія. Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це, так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент не через якусь силу, той, що прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, його парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дам.